Гей, привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні хочу вам показати супер класний інструмент у вивченні німецької мови, про який, напевно, мало хто знає взагалі-то. Але цей інструмент – це коли ви вводите фразу, будь-яку, яку ви хочете попрактикувати, може почути, як вона використовується в мові, або слово, або, в принципі, можна навіть ціле речення вести, і воно видає вам всі відео в Ютубі, які мають це слово, або цю фразу, або це речення в цьому Ютуб-відео. Е, але покажу вам, як саме працює цей веб-сайт, веб-сайт трохи, бо коли ви перейдете на початкову сторінку, ви бачите, до речі, називається він youglish крапка ком. Ви побачите, що на початку воно є тільки для англійської, е, для англійської, так? Але англійська нас поки що не цікавить. І ви нажимаєте ось сюди, на оцей трикутничок, і тут є всякі різні мови. Тут навіть є українська, що прикольно. <laughs> Польська. Хм, цікаво. І, але є і німецька, тож це нас цікавить. І я хочу, наприклад, е, почути, як, е, як носії мови кажуть слово bedanken, і в яких, в якому контекст, контексті взагалі вони, вони використовують це слово. Е, і тож, я нажимаю Enter.
Und kann immer gebraucht werden.
О, це, це щось, це щось не те.
Trotzdem immer wieder
Секунду. І тож я його нажав, і, ем, і он, воно мені видало всі ці результати. Це друге з дев'ятсот сімдесяти семи відео в Ютубі з цим словом. Тож, подивимось. І воно одразу видає, звичайно, той шматочок YouTube відео, де це слово, власне, і кажеться. І тут одразу навіть даються е, субтитри, аби і чути, і, і читати. Хіба не класно? Так, подивимось.
gut und ist jetzt eine wunderbare Gelegenheit, mich bei allen zu bedanken, die
Е, окей, мені цікаво взагалі-то bedanken. Я хочу почути wir bedanken uns bei. Окей, я хочу усе почути. Блін, окей, знову.
Natürlich
Е, тут вже дещо менше відео, звичайно, але теж доволі достатньо. шістдесят дев'ять відео, я думаю, цього достатньо, щоб почути, як використовується ця фраза, в якому контексті і все таке інше. Подивимось.
auf dem festen Beton fahren und dann geht's erst richtig los, aber das ist eine andere Geschichte. Wir bedanken uns an dieser Stelle bei
Тут субтитри дещо не співпадають з, з Ем, ну, коротше, не, не, не синхронізовані субтитри, коротше, хочу щось інше почути.
Wir sind am Ende angelangt. Wir bedanken uns bei Ihnen daheim, wir bedanken uns bei Ihnen hier im Studio und ich bedanke mich natürlich.
А, окей, цікаво, а, що далі?
Olli.
Wir sagen Danke an euch, dass ihr uns
Оу! Дивіться, тут є різні види німецької. Це швейцарська німецька, сто відсотків. Тому вона така, для, це для всіх, хто в Швейцарії. А, якщо вам не підходить це, просто нажимаєте далі. Тут є також а, австрійська німецька, ви побачите. Е, тобто ви собі шукаєте, що вам треба, а не те, що воно дає, звичайно. Так, подивимось, так, подивимось.
Spektakuläre Gäste, wir bedanken uns bei Michael Mitter.
Так, щось мені не подобається.
Dann war es das mit den Fragen soweit. Dann bedanken wir uns bei dir.
Це теж не подобається.
Abonnieren. Wir bedanken uns sehr herzlich bei Rödl und Partner für die zur Verfügungstellung.
Супер офіційно, прикольно. Окей.
Spannend. Tschüss. Tschüss.
Tschüss.
Wir bedanken uns sehr herzlich bei Herrn Hertel und Annalena darf jetzt ihr neues Fahrrad endlich mitnehmen. Herr Hertel winkt uns noch hinterher.
Ем, ну і, звичайно, е, окей, мені навіть цікаво повне відео тоді подивитись. Я на, на, натискаю на, на назву відео, і я в Ютубі тоді дивлюсь повністю з самого початку.
Und
Чому б ні?
wir bauen selbst ein Fahrrad und wir sind wieder bei Herrn Hertel in der Werkstatt.
Da sind wir wieder. Das kann weitergehen.
Ja.
Herr Hertel.
Hallo.
Hallo. Moin.
Hallo.
Beide gleich lang machen?
Ihr erinnert euch, Annalena hatte beim Pinchenziehen ja gewonnen. Wir bauen also ein Fahrrad für sie.
Da musst du
Ммм, це в мене англійська тут налаштована, я просто буду отак.
auch kräftig mithelfen, wenn das dein Fahrrad sein soll.
Ja, das mache ich gern.
In der ersten Woche haben wir gesehen, wie aus diesen Rohren der Rahmen.
Ну, і так далі. Цікаве відео. Подивимось, що ще тут є. І тобто, дивіться, е, якщо я нажав на відео, натиснув на відео.
Wir bedanken uns bei Ihnen hier im Saal.
М-
Wir bedanken uns bei Ihnen im Studio und sagen, machen Sie es gut.
окей.
Hier, wir bedanken uns bei
І знову, мабуть, якась суперзірка, йо-моє.
Wir bedanken uns.
<laughs>
Wir bedanken uns bei euch und bei unseren Patrons, vor allem unseren galaktischen Overlords.
Якщо я пропустив цей момент і хочу назад, просто можу п'ять секунд назад.
Den Abo und den Like-Button.
Так.
Schaut unbedingt mal rein. Wenn euch unser Video gefallen hat, dann hämmert ruhig auf den Abo und den Like-Button. Wir bedanken uns bei euch und bei unseren Patrons, vor allem unseren galaktischen Overlords. Den Abo und den Like-Button.
Так, ще раз.
Wir bedanken uns bei
Окей. Тобто можна трохи назад від, від ем, не знаю, як це сказати, я думаю, ви зрозуміли. І дивіться, тут можна навіть натискати на ці слова і дивитися переклад. Ха, але, напевно, не в цей раз. <laughs> Е, дуже дивно. А, окей. For – це перед. Прикольно.
Bedanken – це дякувати. Дякую. Клас. Euch – це ти. Це неправда. Euch – це вам або вас. <laughs> Ну, це Google Translate, самі розумієте, самі розумієте. Google Translate часто залишає бажати кращого. Але, в принципі, цей переклад більш-менш він, він є для, для слів, які незнайомі, і от. Бо, е, не знаю, чому він euch переклав, як ти. Хто знає.
Kein
Отже, давайте, може, може ще щось пошукаємо. Що ще нас цікавить таке? Що... У, я чув таку фразу. Е... М, до речі, про це є пост в Інстаграмі. Ins Fett... О, я не пам'ятаю. Fettnäpfchen, окей. Ем... Хм. Так, я знаю, що це неправильно, тому я просто введу це в Google, і Google мені поможе, допоможе. От він мені допоміг. Я вставлю цю правильну фразу. Е...
Zeit dort gar
А, лише чотири приклади. Ну, окей. Подивимось. Ця фраза називається «Втрапити в халепу». От вона як перекладається. Це я спойлер вам тільки що зробив, але е, тим не менш. Ins Fett... Ins Fettnäpfchen... Fettnäpfchen treten. Втрапити в халепу.
nicht genießen konnte. Nun nehmen wir die Redewendung ins Fettnäpfchen treten. Diese bedeutet, sich unbewusst sehr ungeschickt ähm, verhalten oder zeigen, sodass es einem im Nachhinein peinlich ist. Ich gebe dir gleich ein oder zeigen, sodass es einem im Nachhinein peinlich
Окей. Ну, і, і так далі. Е,
Oft kann man ins Fettnäpfchen treten, also eine
ладно.
Vielleicht, um nicht nochmals ins Fettnäpfchen zu treten. Ich hatte mich ja im Video
Це в основному відео, які роз'яснюють всяким іноземцям, що це означає. <laughs> Ну, чому б і ні.
Ich hatte mich
А, можу подивитись ціле відео, якщо я хочу. Якось так. Я сподіваюся, вам зрозуміло, ем, як працює це відео, цей веб-сайт, точніше кажучи. Ем, не знаю, він мені дуже допомагає, бо інколи, коли я не впевнений, чи так можна сказати, я просто вводжу сюди фразу, і якщо цієї фрази нема, то я точно знаю, що окей, можливо, так люди і не кажуть. Але якщо є, то я знаю, окей, люди, напевно, так кажуть, бо в Ютубі є відео, і е, люди дійсно так кажуть, і в відео я можу побачити, що вони так і розмовляють. Ем, О, тож, viel Spaß damit. Вам ем, щастя в цьому і розваг, і гарного часу з цим вебсайтом. І окей, почуємось. Bis zum nächsten Mal. Ciao.